Доброго дня, вітаємо вас на нашій пасіці. Ось наші зимувалі відводочки днище чистим. Ось тільки підмору. Це одна, це друга. Тут взагалі немає підмору, там чуть-чуть крихти було. Це так нас зимували відводочки в паливодах. От. Бджола вже, бачу, обільно носить пилочок. Ось така ситуація на пасіці. Тут ми ще їм трошки дамо, даємо муки на всякий случай. Тут вони у нас ще літають. Поміняли днище. Роботи поменшало для наших бджолок. Треба днище вичищати, а вже можна займатися іншими справами. Збирати пилок, вирощувати розплід, тому подібне. Ну, досить небагато підмору. Така ситуація у нас на пасіку. Дякую всім за увагу. Розказуйте, яка у вас ситуація.